Парадокс. Але найчастіше саме ті, хто не засвоїв уроків минулого, намагаються це минуле перекроїти. Вони конструюють зручні версії подій, вибірково трактують факти, а іноді просто підміняють реальність вигадками, які в конкретний момент здаються вигідними, ну або модними. Коли в архівах не знаходиться підтверджень, у хід ідуть міфи. Так народжується псевдоісторія, яскрава, емоційна, але відірвана від фактів. Саме за таким принципом десятиліттями формувалось радянське бачення Другої світової війни, де пропаганда поступово витіснила реальні свідчення. Та світ змінився. Сьогодні носіями історії є не лише очевидці і дослідники. Кожен, у кого є камера і доступ до мережі, може зафіксувати подію і залишити слід, який нікуди вже не зникне. Інтернет пам'ятає все – і подвиги, і злочини, і спроби збрехати. Саме тому сучасна історія майже не має білих плям. Але у цьому потоці даних дедалі складніше відрізнити факт від вигадки. І тут орієнтиром стають офіційні джерела, ті, що говорять не від імені окремої людини, а від імені держави. Особливо це важливо під час війни. Втім, одного статусу «офіційне» вже замало. У світі жорсткої конкуренції за увагу навіть правду потрібно вміти подати так, щоб її почули. Бо подобається це комусь чи ні, але навіть про війну сьогодні треба говорити цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Перша історія про те, як виглядає сучасна війна на відстані, коли не потрібно штурмувати в лоб, а достатньо знайти нерв системи і перерізати його точно в момент руху. У ніч на чотирнадцяте грудня сили спеціальних операцій відпрацювали по цілях на тимчасово окупованій території у Донецькій області та в Криму ударними безпілотниками еф пі два. І ключовий епізод тут – ураження потяга з паливом прямо в русі. Це не просто красива картинка для новин, це про логістику, про темп наступу, про можливість ворога годувати свою армію. Плюс робота по нафтобазі, станції РЕБ і центру підготовки еф пі ві-операторів. Тобто не один удар заради удару, а системне вибивання спроможностей. Паливо, захист, навчання. Усе, що тримає фронт у русі.
Далі реактивники. Тут мені подобається одна проста думка, яку озвучує командир. Зброя – це не залізо, зброя – це люди. Бо без людей ер ес зе ве просто двадцять тонн металу, що стоять і іржавіють. Це відео про тих, хто виходить на позиції під загрозою дронів, працює швидко, чітко, без права на помилку і без зайвих слів. Пара хвилин і треба зникнути, поки ворог не відповів. У цьому є характер роботи артилерії в сучасних умовах. Раптовість, темп, дисципліна. Один залп і противник розуміє, що таке відповідь, яку не відговориш і не відбрешеш. Це не пафос, це робота, що тримає оборону країни.
Хороша машина, що ж тут розказувати. Ефективна до цього часу. Та може все. <laughs> Знищувати від живої сили до броньованої техніки на відстані від двадцяти до сорока кілометрів.
Мене звати Володимир, я водій бойової машини Б М двадцять один «Град».
Ну, є свої приколи. Часом виїжджаєш і отак думаєш, чи приїдеш, чи не приїдеш, але ну, вже все нормально.
В кожного є своя відповідальність. От як в мене водія відповідальність, це щоб машина не підвела, приїхати, відпрацювати і уїхати.
Скоро навестися, швидко, виконувати задачі командира. Ну і все. Бистро відпрацювати.
Третє відео – людська історія, яка дуже тверезо пояснює, що таке війна без кінофільтрів. Сергій на псевдоклінт – боєць другого мотопіхотного батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Він вже проходив поранення, реабілітацію, повернення і знову поранення на початку грудня. Цього разу вже на Харківщині. Цінність таких сюжетів не лише в емоціях, це про реальність служби. Уявлення «раз поранило, значить життя скінчилось» не працює. Людина відновлюється, повертається до підрозділу, бо там її місце, там її побратими і там сенс, який тримає. Клінт говорить просто, без красивих героїчних поз, більше адреналіну, ніж страху. Це саме той тон, в якому варто казати про армію. Не обіцяти легкого, але показувати, що поруч є надійні люди, які допоможуть подолати цей шлях.
Стало, що було грязне небо, не могли раніше приїхати. Ми вийшли зустрічати машину і вже нас вже вів ворожий Мавік, чекав. Машина приїхала, ми розгрузили, все, в принципі, було добре. Але ну, нас вже, так скажемо, за нами слідкували, нас вже там чекали. Машину ми розгрузили, вона поїхала. Все, в принципі, добре. Ми роззосередились по посадці, де була можливість така. І потім я почув, що прийшло два екіпажа еф пі ві з однієї сторони, з другої. Далі спрацювала, в принципі, з першого еф пі ві нікого і не поранило, а друга вже, то друга, ну, на удар йшла, вона вже бачила, де ми знаходимося, бо ну, такого особливого місця, щоб можна було десь заховатись, то не було. І після другої я вже почув, що ноги помокріли, зрозумів, що отримав поранення. Погано чув, хлопцям просто забіг, бо хлопці були від мене далі, ми роззосередились. Кажу, давайте повертатись назад, ближче до лісу, бо ми зовсім на відкритій місцевості. Десь там знайдемо безпечне більш місце, а потім вже по можливості, якщо буде тихо, будемо десь в укриття якесь ховатись, щоб не привезти на бліндаж, якому ми будемо далі в подальшому сидіти, не привезти.
Четверте відео про саперів. Це той випадок, коли слова йдуть першими, це не метафора, а професійна реальність. Берсерк та Ісус, сапери восьмого батальйону сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Працюють там, де будь-який рух може бути останнім. У цьому відео є момент, який надовго лишиться в пам'яті. Під час засідки і мінометного обстрілу Ісус виніс берсерка на собі. І це не красивий сюжет, це базова логіка війни. Ти витягуєш свого, бо завтра може статися так, що витягуватимуть тебе, якщо, звісно, буде кому. А ще важливий акцент. Сапер – це не лише ризик, це інженерна творчість, рішення тут і зараз, холодний розум під тиском. Це професія людей, які рятують життя тим, хто піде слідом.
Ну, я з двадцять другого року на, на війні. Ну, я вже бачив, перебачив, що в мене три контузії, поранення, що у нас кабом два рази дім складало. Ця машина град пережила, тобто два підрива, еф пі ві. У нас контактні бої з орками були.
Мене звати Олексій, позивний Ісус. Мене тут хлопці так назвали. Чому так назвали? Тому що
Можливо, я добавлю. Чому? Тому що він дійсно віруючий.
В самих складних умовах він не втрачає віру. Більше того, ця віра передається тим людям, які навколо нього. І друге, він проповідує там, <laughs> де, мабуть, сам Ісус не проповідував. І тому ми його дуже поважаємо, саме за його моральні принципи, за віру. І він, ну, в мене він отримав такий позивний, і я вважаю, що він його достоїн.
У нас був вихід бойовий і такий доволі складний в тому плані, що ми вже потім дізналися, що нас там чекали.
Наступне відео важке, бо згадки про Маріуполь – це завжди непросто. Оборона, полон, тортури, межа, де людина лишається сам на сам із найтемнішими думками. Морпех Сатана говорить про стан, коли ми були впевнені, що загинемо, і про той вибір, який війна інколи робить за тебе. Він з побратимами намагався вибратися з міста самотужки, але потрапив у полон. А далі було те, що окупант робить системно: спроби ламати, принижувати, перетворювати людину на тінь. І в цій історії є один якір, який тримає думки про сина, який народився, коли він був вже в полоні. Після обміну реабілітація, повернення в бригаду, бої вже інших точках. І дуже тверезий висновок. Плюнути і скласти руки означає зрадити тих, хто не повернувся. І це не романтика, це внутрішня відповідальність.
Страшних речей. Тому я дуже довго воював з нею, щоб вона мене відпустила принаймні на срочку. І коли я нарешті то виборов, мені вже було двадцять чимось років, я пішов на срочку, покайфував півтора роки в тилу там в Києві. Поняв, що фігня то все, треба йти в бойову бригаду. Вибір пав на тридцять шосту, де я дуже сильно хотів бойовий підрозділ. Та й все було файно, мені запропонували бойову посаду, там був на вибір або мінометник, я кажу, ні, мінометка – це не бойове. На кулеметник, кажу, ні, кулеметник то надто просто, типа, ну, постійно захеканий, ще й швидко вмреш, <laughs> на що воно треба, щось попроще є. І тоді мені сказали, будеш СПГшником. Ну, СПГшник нормально. І почав це поуточнювали, типа, саме будеш стріляти з СПГ чи так, там набої подавати. Кажу, ні-ні-ні, стріляти, все, файно, чітко, їдь додому, завтра тобі позвонять. Все, я приїхав додому, на наступний день взяв відношення.
І наостанок історія про те, як навички цивільного життя стають бойовою перевагою. Оператор F P V з позивним Дубас до повномасштабного вторгнення був чемпіоном України з Dota два. А тепер десятки бойових вильотів щодня і до тисячі запусків на місяць. Це той випадок, коли геймер не мем, а конкретна компетенція. Реакція, концентрація, уважність до деталей. І на війні це перетворюється в точність ураження техніки, укріплень, позицій, засобів зв'язку, радіоелектронної боротьби і живої сили.
Якщо щось можна уразити F P V, він це уражає. Окремо важливо, що герой говорить і про напрямок, і про зміни в обстановці, як воно виглядало, коли підрозділ заходив, і що є зараз. І це не легенда, це робочий щоденник війни.
Без броников, но потом мы чуть-чуть поработали, как говорится, сейчас одного за полдня можно не увидеть.
Без броніків, але ми тут попрацювали, то одного ледь за півдня побачиш.
Они, ну, блин. Конечно, такие они были трішки ох...
Звісно, такі вони були трішки зухвалі. Для нас це маленька дикість була.
И для нас это вообще такая маленькая дикость была, как там, типа, двадцать пятый год, э, при столько эф пи ви, типа в полный рост ходят, прям по дороге, по пять, шесть, по десять человек.
Як це двадцять п'ятий рік при такій кількості F P V, типи в повний зріст ходять по дорозі по п'ять, шість, по десять осіб.
У меня все время шестьдесят, семьдесят, восемьдесят дронов на позиции стоят, на всякий непредвиденный случай.
У мене завжди шістдесят, сімдесят, вісімдесят дронів на позиції стоять про всяк випадок. Ну, я люблю літати, і ніхто, як то кажуть, не забороняє.
Плюс я люблю летать, и никто, как говорится, не запрещает да, из-за этого у меня такая большая кількість вылетов.
Через це у мене така велика кількість вильотів. Ну от я дивлюсь, у мене двісті вильотів, десь двадцять-двадцять п'ять підтверджених двохсотих.
Ну вот я смотрю, у меня двести вылетов. Смотрю по этому самому где-то двадцать-двадцать пять подтвержденных двухсотых, типа это есть.
На F P V можна робити все, що хочеш.
Ну, на эф пи ви-шке можно творить все, что хочешь.
F P V кардинально змінили війну.
эф пи ви-шки кардинально поменяли вину. Я, насколько разумею, артиллерия, вот это все, это боги своей вины.
Я наскільки розумію, артилерія – це все, боги своєї війни, вони можуть робити свою роботу, коли ми можемо вдарити.
Они могут делать всю свою работу, когда мы многие не можем.
Сучасна історія не має білих плям, але, на жаль, значна її частина записана кров'ю. Інша частина історії була перекручена, підмінена і переписана відвертою брехнею. Але сьогодні ситуація інша. Ми маємо можливість фіксувати події тут і зараз. Кількість відео, свідчень і документів вже така, що стерти чи підмінити реальність стає фізично неможливо. Історія більше не залежить від одного якогось архіву чи одного якогось правильного підручника. Важливу роль у цьому відіграє й те, що багато цивільних медійників стали військовими. Вони принесли в офіційні армійські медіа сучасну мову, інші формати, інше відчуття подачі. І це не проблема, це необхідність. Бо правила медійного світу однакові для всіх. За увагу потрібно боротися. Якщо цього не робити, за вас це зробить противник. І тоді питання, хто буде героєм, а хто злочинцем, вирішать без вас. Саме тому я ще раз і ще раз наголошую. Це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за офіційними сторінками підрозділів Збройних сил України. Можливо, люди, яких ви сьогодні бачите на екрані, вже завтра стануть вашими побратимами. Побачимось наступного тижня. До зустрічі. Бережіть себе.